Друге питання 10-ї лекції. Традиційна енергетика. У залежності від виду первинної енергії розрізняють теплові електростанції, до них також відносяться конденсаційні і теплофікаційні, атомні електростанції, гідроелектростанції. Електростанції, які обслуговують великі житлові райони, отримали назву державних районних електростанцій. До їх складу, як правило, входять конденсаційні електростанції, вони використовують органічне паливо, але теплової енергії не виробляють. На теплових, конденсаційних і державних районних електростанціях потенційна хімічна енергія органічного палива перетворюється на теплову енергію водяної пари, що подається на турбогенератори, яка у свою чергу переходить в електричну. Саме так виробляється 80% енергії у світі. Паливом слугує вугілля, нафта або природний газ, а на атомних станціях ядерне паливо, що виділяє тепло при поділі ядер. Також практикується охолодження із замкнутим циклом, коли тепло, що отримується охолоджуючою водою, розсіюється в атмосфері за допомогою градирень. Але це призводить до теплового забруднення атмосфери. Результати досліджень показують, що теплове забруднення води і атмосфери порушує життєдіяльність екосистем. Кожна електростанція має свою потужність, що дорівнює сумі номінальних потужностей електрогенераторів. Номінальна потужність – це найбільша потужність, при якій обладнання може працювати тривалий час. З усіх видів енергії найбільший розвиток в Україні отримала теплоенергетика, як енергетика парових турбін на органічному паливі. Вибір місця будівництва і типу електростанції залежить від наступних факторів. ГЕС будується на річці, ТЕС неподалік від місця видобутку палива, ТЕЦ неподалік від споживачів теплової енергії, АЕС подалі від населених пунктів. Робота ТЕС забезпечується за рахунок використання двох видів природних ресурсів – палива і води. Так, конденсаційна електростанція потужністю 2,5 мільйона кВт спалює на рік близько 6 мільйонів тонн.
Треба звернути увагу на нетрадиційні енергетичні ресурси України, до яких відносяться невідновлювані сланцевий газ та нафта, важка високов'язова нафта та бітуми, газ центрально-басейнового типу, вугільний метан, газогідратний метан, водорозчинений метан, енергія надлишкового тиску доменного газу, відновлювані, енергія вітру, енергія сонця, енергія малих рік, геотермальна енергія, потенціал торфу, потенціал теплоти ґрунтів та ґрунтових вод, потенціал теплової енергії стічних вод. Саме так виробляється 70% енергії у світі. Паливом слугує вугілля, нафта або природний газ, а на атомних станціях ядерне паливо, що виділяє тепло при поділі ядер. Атомні електростанції теж теплові, але відмінність полягає в тому, що топка парового котла представлена ядерним реактором. На електростанціях охолоджуючій воді передається близько 70% теплових відходів, а решта невикористаного тепла відводиться через димові труби.